Не знаю, яким відео це має получитися, як воно взагалі має мені зараз все пройти. Я у своєму пості на каналі виставляла, що попала в лікарню і попала не просто там з недугою, з грипом. Вже не хочу тягнути, не хочу і щоб мені було постійно боляче. Хочу сказати, що у мене замерла дитинка. Я обіцяла собі, що плакати не буду. Стільки сліз виплакала. Але знаю, що жити треба далі. І що хочу сказати, тільки сказати, напевно, слова подяки моїй дитинці, що вона дала мені можливість відчути ще таке тепло материнства, відчути поштовхи, рухи. І так Бог дав, що Бог дав і Бог забрав. Значить, Богу потрібне це янголятко біля нього. Дуже боляче. Звісно, що за один день воно не проходить. На це потрібен немаленький час. І саме головне, що такий тяжкий зараз для мене час, дуже багато є підтримки від чужих людей, від знайомих людей. Особливо і подяка вам, тому що дуже багато писали, переживали за мене, за дитинку. Я вам дуже дякую. Треба просто зараз набратися сили. І я думала, відкладу це відео на дуже-дуже довгий і великий термін, але розумію, що я не можу без знімання відео, я не можу, як би мені не було сумно, боляче, показувати завжди приємні враження, гарні картинки. І я не люблю жалітися, не люблю показувати якийсь біль. Не хочу все це передавати комусь до його настрою і буду старатися це і робити. Як кажуть, все, що залишається у мені, воно все буде. І пам'ять, і Ті відчуття. Будемо жити, пробувати жити далі. На все воля Божа. Тому я дуже вам всім дякую за таку велику-велику вашу підтримку. Ну, повторюся, що все на все воля Божа. І розбираюся зараз з цим всім, не знаю, куди поскладати всі дитячі речі. Можливо, Бог приготував мені дещо щасливіше життя, можливо, у нього є для мене плани кращі і, ну, не знаю. Я надіюся, що все це пройде. Тому ще раз вам всім, всім дякую. Зробила вам таке невеличке, коротеньке відео. І надіюся, що я вас не дуже, ну, не передала вам якісь негативні емоції. Тому що я розумію, що я вам мала розказати, тому що так як ви мої глядачі, ви бачите моє життя, бачите мою рутину, все, що в мене відбувається. І звісно, що я з вами місяць тому як поділилася цією новиною, прекрасною новиною, а сьогодні з вами ділюся такою звісткою. То, звісно, що це неприємно і дуже боляче. Ну, не знаю, більш в мене таких слів, що підібрати немає. Будемо якось пробувати все це налагоджувати, входити у свою нашу привичну рутину, яка була, звісно, до цього часу, і з Божою поміччю все пройду. Зараз мені ще потрібне відновлення від цього всього. Пройшло не дуже багато часу, але помаленьки добре, що є люди, які відкликаються на будь-які проблеми чи будь-які ситуації, які би вони не були. Всім дякую дуже. Поскладаю зараз все. Ну і звісно, що воно буде все це зберігатися. Віддавати я нікому не буду.
І просто нехай воно мені залишається, а час покаже, як воно все буде. Такі в мене новини, тому надіюся, помаленьки будемо з вами відновлюватися. Я буду відновлюватися, а ви будете моєю опорою, підтримкою, і я буду вже наступні відео вам показувати у більш такий комфортний для вас режим, напевно, так? Щоб нам без того, як кажуть, є ж сумувати, тому що така біда і в країні, і звісно, що не хочеться ще й з вами, знаєте, вас обтяжувати своїми проблемами. Тому будемо з вами зараз робити все тільки, щоб піднімати настрій собі, ну і щоб було в нас все добре. Всім дякую за вашу підтримку.